Свинорило, що ж ти брешеш?
Тебе что, звездочку повесить
Свинюка!
Прокурор,
сюда, что ты это самое?
Ні, ото його.
я тобі офіційно заявляю, я сьогодні звертаюся до Юрія Луценка. Такого брехуна ще в суді я не чув, як ви.
Фотографируйте его в интернет выставить.
Як ви, такого брехуна я не чув ще.
Як ти будеш жити? Як ти будеш жити, скотина?
Хартить на нього, падло, блядь, ти.
Як ти будеш жити?
Сьогодні буде звернення до Юрія Луценка і це відео висловить. Навіщо брехати?
На якому ти гачку сидиш, що ти оце таке твориш, а?
Ти єлі стояв, єлі дотягнув оцю свою пісню.
Мерзота, ты мерзота.
Суча ти дитина!
Мерзота ти, антиукраїнська харя, їдь у Росію.
Я тебя проклинаю, твою семью проклинаю до седьмого колена, понял?
Їдь у Росію. Росія твоя ця країна, а не Україна.
Да його і в Росії достане.
Безсовісна ти людина повністю.
Земля під тобою горітиме.
Навіщо таке робити? Не читаючи діла, клівітати оце, брехати в суді.
Іуда!
Навіщо?
Де документи? Де письмове звернення?
Навіщо ви таке робите? Фантазії ваші. Пройде час. Я, я цьому, як його, Сваткові казав, підеш ти з Генеральної прокуратури, підете ви також.
Ми ж бачимо тепер, хто кремлівський агент. Це ти кремлівський агент.
За таку брехню відкриту.
Іуда!
Так, хай виходить.
Пусть сидит тут, тут, пусть слышит.
Це нагорода для українського народу. Хай побачить український народ нашого героя, прокурора брехуна.
Бессовестный, без совести, без стыда.
Не ума, ні совісті немає в людини, просто-напросто.
Вот такие вы приходите к нашу Украину начинают.
Іуда тридцять срібників управляв.
Ні, ні, він хай побуде. Ми, ми, ні, ми його ж не б'ємо, хай постоїть.
Мы хотим с ним поговорить. Он такой приятный.
Ми хочемо у цьому. Де совість?
Почує наші слова. Де совість?
Яка тебе мати родила? У тебе мати родила чи вовчиця?
Сину, ти українець чи не українець?
Де твоя совість?
Де совість?
Що ж ти брешеш так?
Кривися, щоб тебе так скривило на правду.
Брехун! Брехло!
Брехло!
Брехун!
Брехло!
Брехун! Брехло!